З розтрощеними металевими нутрощами, обгорілим корпусом та понівеченими колесами, припорошений снігом, стоїть ворожий БТР. Минулого тижня його до Дніпра привезли з-під Лиману, та ще восени на ньому активно воювали окупанти. Тепер же він частина вуличної експозиції музею АТО.
Це попадання саме джавеліну, від цього сталося вибух, боєкомплект, ну, все як треба. Сподіваємося, що всі, хто там був, теж назавжди там залишилися. Ну і навіть частини двигуна алюмінієві, вони від такої температури навіть оплавилися.
Це перша машина росіян, що з'явилась у Дніпрі як музейний експонат. З Донеччини її транспортували волонтери. У музеї кажуть, це доволі коштовне задоволення, яке без допомоги благодійників дозволити собі не можуть. Але раді, що трофейний БТР поповнив їхню колекцію.
Такої техніки багато дуже. Ми, як музей, то дуже часто виїжджали на схід і, в принципі, на дорозі треба бути дуже уважними, тому що все забито саме такою технікою. Велика проблема її забрати і привезти, бо це дуже дорого. Ну, реально найняти машину і кран, який зможуть її завантажити, привезти і вивантажити тут.
Музей АТО у Дніпрі працює з 16-го року. На зовнішній та внутрішній експозиціях представлені численні докази терористичних дій країни-агресорки. І хоч зараз виставкові зали у цілях безпеки не працюють, колекцію продовжують збирати.
Дуже поширені побутові речі – це пайки, просрочені вже на момент повномасштабного вторгнення. Дуже багато бушлатів російських, дуже багато баулів, ну, різного роду ушанок, дуже багато, ну, там, шевронів. В нас навіть є 3 зразка вагнерівських.
З-поміж побутових речей орків співробітники музею знаходять і чимало цікавинок, наприклад, особистий щоденник одного з окупантів.
Там є такий прекрасний сюжет, коли він та його побратими пішли в розвідку. В розвідку вони взяли дуже потрібні речі: 2 пузиря горілки і 5 літрів пива. Один з них був в неадекваті, він почав з ЗУшки палити в небо, цим здав, власне, координати позиції українцям. Цей хлопець пише, що, напевно, нас укри помітили і вони почнуть, ну, по нас гатити. Наступна сторінка, перегортаєш, він пише: по нас гатять укри, кінець щоденника.
Також 8 співробітників музею зараз боронять Україну в лавах ЗСУ. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини 11 каналу.